Гра повернулася чи народилася заново? Друзі, <clears throat> маю кілька своїх думок і хочу з вами ними поділитися. Значить, пограв у діви, пограв в батли, не грав ще в ВЛ-ку, але надію, що на вихідних зіграю. Що хочу сказати про гру. Дуже приємно здивував патч, дуже непоганий патч. Грати стало явно краще. Але давайте відмітимо, що саме стало краще грати. На мою думку особисту, я вважаю, фінеси стали летіти набагато е, ефективніше, чим летіли. Хоча нам сказали, що їх порізали, але фінеси справді стали дуже круті. Ось, але можливо це тому, що зовсім е, погано стали грати голкіпери. Реально просто голкіперів не стало на воротах. Забиваються любі м'ячі, атака просто нереально розриває. Що сказати про захист? Захист реально просів. Не можуть догнати захисники напів, так як і повинно бути в принципі в футболі. Про те, що я говорив. Тепер можна спокійно на е, вільному просторі обганяти захисників, закидати, перекидати, давати е, золоті трикутники, і ці всі напи будуть е, добігати, забивати. Тому що раніше, якщо е, ви нажимали нолик і дьоргали ногою, і потім все одно доганяли напа або якогось бігунка. Зараз це вже нереально. Махнули раз ногою, до побачення. Далі. Що е, стосується голкіперів, їх реально пофіксили, друзі. Я не знаю чому, але голкіпери пускають такі м'ячі, що просто смішно. Е, що сказати про Трівелу? Трівелу особливо не тестив, подивився кілька, кілька разів, попробував вдарити Трівелою. Золотої немає, тільки у Форлана, але ним не бив. В принципі, не було можливості. А Трівела, мені здається, як була, так і залишилася. Можливо, чуть-чуть її порізали. Але фінес явно став набагато кращий. Далі, що стосується взагалі гри. Ви розумієте, да, до чого гра прийшла, до того, що ви мені завжди говорили. Бей, біжи. Ось зараз гра стала бей, біжи. Реально так і є. Ми просто, е, мій стиль гри, реально можна сразу бігти в атаку. Реально зараз уже е, комбінаційний футбол е, пішов з, е, з новим патчем, він просто вмер. Зараз швидкі фланги, швидка гра, швидкі напи, захист просівший, напи розривають, голкіперів нема. Все, бей, біжи, ось вам головний футбол. І е, саме головне, саме головне, ер один, друзі, повертаються ер один-чики, вонючі ер один-чики, які просто нереально забрати м'яч. Ви з цим, е, в будь-якому випадку, ви з цим здибаєтеся у ВЛ-ці і у дівах. От побачите, хто е, вміє грати ер один або хто грав на ер один завжди, той буде на них просто розривати нереально. Ось вам новий патч. Що сказати про мене? Я скажу так, мені подобається, я люблю бистрий футбол, бей біжи, мені подобається. Мені подобається, як вони це зробили. Такий футбол, в принципі, має бути. Більше позитивних, звичайно, відгуків, чим негативних. Я думаю, вам цей футбол теж має зайти. В принципі, гра від, відроджується з новим патчем. Мені сподобалося, гра, в принципі, грається.
Е, Я чув із нашої групи теж позитивні відгуки про те, що стало грати набагато цікавіше і краще. Тому, друзяки, заходьте, тестуйте, е, напишіть, е, що ви думаєте про новий патч. Мені особисто подобається. Я надіюсь, що е, нічого нам не зіпсують новими патчами і буде гра хоча б гратися так, як вона грається зараз. І саме головне е, на закінчення, що про пас. Паси стали просто шикарні, друзі. Паси стали реально шикарні. Паси летять туди, куди треба і як треба. Нема цих е, незрозумілих пасів в сторони, вони взагалі пропали. Я зіграв десять онлайн матчів, десять офлайн матчів. Скажу вам чесно, е, все грається дуже гарно. Знову таки, не забуваємо про те, що зараз е, золотий трикутник і золотий R один, е, два найкращих паса у грі, самі два крутих плейстайла, які е, зараз працюють точно, рівно і круто. Тому не забувайте, хто є картки з такими плейстайлами, звичайно, ставте їх в основу, тому що вони зараз будуть скриптові, імбові, метові. Це факт. Все, друзі, все, я все сказав. Е, мені здається, що все зрозуміло. Фінеси круті, голкіперів нема, захист пофіксили, атаку підняли, бігунки взагалі це зараз імба. Плюс е, трівела залишилась така, як і була, R один просто нереально розриває. Все. Якщо хочете щось додати, давайте в коменти мені закидайте. А ми з вами, я говорю, е, я вам говорю до завтра, ББ. Завтра на стрімі на Тоті в пів восьмої вечора. Я вас всіх чекаю. Ми будемо відкривати багато паків, дуже багато паків. Будемо спілкуватися і класно проводити час. Друзі, як завжди, підписуємося, залітаємо на стріми, буду радий бачити. Всім ББ.